Реабілітаційний центр облаштували переселенці з Миколаєва у Буші. Подружжя лікарів у рідному місті мали власну клініку з лікування захворювань опорно-рухового апарату. У дві тисячі двадцять другому році під час російських обстрілів медичний заклад було зруйновано. Шукаючи безпечне місце, лікарі переїхали на Вінниччину, придбали будинок у Буші та відновили свою справу. Відтоді тут приймають пацієнтів і допомагають їм відновлювати здоров'я.
Звукотерапевтка Олена Діордієва проводить сеанс за допомогою тибетських чаш. Так вона допомагає пацієнтам знімати стрес, зменшувати м'язову напругу та відновлювати емоційний баланс. До села Буша Олена разом із чоловіком переїхала три роки тому з Миколаєва. Там подружжя лікарів працювало у власному реабілітаційному центрі, який зруйнували російські ракети. Після початку повномасштабної війни новим місцем роботи і життя для них стала Буша. Саме тут вони знову приймають пацієнтів.
Це надзвичайне місце, куди приїжджають багато зараз людей на оздоровчу реабілітацію. Це наші і військові, і мами з дітками. І саме зараз дуже популярна стала звукова терапія, тому що це іде на фізичному плані, енергетичному плані, коли людина може розслабитись, отримати ті звукові хвилі, за допомогою яких людина може ісцілюватися.
Реабілітаційним простором подружжя є будинок, який вони придбали у Буші. Тут для пацієнтів доступні послуги звукотерапії, мануальної терапії, прикладної кінезіології, оздоровчого масажу та інших послуг.
Багато людей приїжджають з усієї України до нас лікуватись, і військові, і місцеві, і з Києва, з Вінниці, з Харкова. В основному це люди, які постраждали від війни, яким потрібна психологічна допомога. Треба працювати з тригерними точками. Причому в більшості випадків проблема не там, де болить у нас. Треба виявити і саме мануальне м'язеве тестування, кінезіологічні методи, вони допомагають розібратись, в чому ж проблема.
Лікарі кажуть, що візит до сакральної Буші – це вже частина процесу відновлення пацієнтів. У майбутньому подружжя планує відкрити повноцінний реабілітаційний центр, а нині допомагають сотням пацієнтів, а ще проводять арт-терапії та майстер-класи для мешканців і гостей села. Ірина Мазур, Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».